Псалом перший. Про вибір, який повинен зробити кожен християнин, який любить і шукає Бога. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, і на путі грішних не стояв, і на раді з лукавими не сидів, а в законі Господнім воля його, і про закон його розважатиме день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час, і листя його не опаде, та в усьому, що робитиме, пощастить йому. Не так безбожні, не так. Вони як порох, що його вітер змітає з лиця землі. Тому не встануть безбожні на суд, ані грішники на збори праведних. Бо відає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине.